Хочеш навчитися відправляти зашифровані повідомлення? Тоді ця фішка Telegram точно для тебе. Завдяки ній ти зможеш приховувати фрагменти тексту, щоб вони залишалися невидимими, доки по них не клікнуть. Ідеально для загадковості, інтриги, жартів і навіть зізнань. Використовуй ефект спойлер, щоб перетворити звичайний текст на емоційний тригер. Поглянь на екран, як його можна використовувати на практиці. Як зробити ефект спойлера? Все просто. Відкриваємо чатик в Телеграмі, пишемо повідомлення, виділяємо його частину і обираємо меню «Форматування», а тоді «Спойлер». Відправляємо, і людина побачить заблюрений текст, ту частину, яку ми виділили. Спробуй сам, надішли щось друзям зі спойлером прямо зараз і подивися на їхню реакцію. А якщо ти ще не підписаний, ти реально пропускаєш круті телеграм-фішки, тож ти знаєш, що робити.